Друзі, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги Renault Grand Scenic, 7 місць. Автомобіль 10 місяця 2011 року в класній комплектації з двигуном 1.6 dCi M9, ой, R9M, 130 кінських сил, цепний привід ГРМ, 16 клапанів, чугунний блок. Класний двигун, витрата палива в нього та ж сама, що і в півторашного дизеля, але двигун цей явно потужніший, набагато краща тяга, особливо для такого немалого автомобіля. Так, скажу зовні, що я бачу, скажу по комплектації те, що кидається в очі. У нас є парктроніки передні, у нас 16 легкосплавні диски, є датчики тиску шин, хороша літня гума, майже нова, як передня, так і задня. Парктроніки задні, безключовий доступ. Потім перейдемо по салону, по салону буде ще трошки цікавіше. Як бачите, кнопка замикання дверей, є автоскладування дзеркал. Так, ще скажу, що готувалось, що робилось. По техніці все в порядку, по техніці нічого не робили. Було притерто заднє праве крило, класика, часто бувають притерті крила. Є фото, фото можу показати, як воно було потернуто, чисто косметика. Тому крило фарбувалось з переходом на двері, щоб в колір, щоб воно гарно виглядало. Плюс задній бампер фарбувався, але задній бампер, бампера, в принципі, ніхто не рахує. Це як розхідник. Були царапини зліва справа, бампер теж фарбувався весь. Тому косметика якби навелась, кузов не полірувався, зробили в салоні просто уборку, автомобіль явно ухожений, за ним добре доглядали. Так, показав машинку ззовні, перейдемо до салону. Дуже цікава комплектація, до речі, лобове скло у нас теж рідне, одиничка. Пробіг 213 тисяч кілометрів. Так, втулочки щелкають в дверях, але ми їх поміняємо. Ось такі втулочки, коштують там по 30 гривень, вони міняються, щелкати двері не буде. У нас є блокування задніх дверей, вікон, передні, задні електросклопідіймачі, доводчики догори донизу, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал та підігрів дзеркал. Тут цікаво виглядає рояльний лак, шкіра або екошкіра, шкіри-замінник, хто як назве, класно виглядає зі строчкою. В гарному стані сидіння, не протоптані, кожзам не потрісканий. Комплект нових евоковрів постелили.
Так, далі що розповім по комплектації. У нас датчики дощу, датчики світла, є круїз-контроль, обмежувач швидкості, є система стоп-старт, система стабілізації, він же traction control. Сказав, не сказав, круїз-контроль, обмежувач швидкості є, сенсор якості повітря, двозонний клімат-контроль, електростоянкове гальмо, механіка, шестиступка, ну вони тільки на шестиступки йдуть. Ось такий у нас підлокітник, який їздить. Так, пішли далі по салону, покажу, як все виглядає. Шторки на місці. Коврики постелили новенькі, задній функціонал у нас максимальний. Ну це якби Grand Scenic, він же і відрізняється своєю функціональністю. У нас сидіння мають нахил спинки. Ну і рукою неудобно, але якось покажу. В общем, нахил спинок є, сидіння рухається на салазках. Це для того, щоб заднім пасажирам було удобніше сісти. Плюс кожне сидіння окремо можна зняти. Зняти, скласти, віддвинути. В общем, функціонал реально крутий. Сценіки дуже класні в цьому плані, особливо Grand Scenic. Столики у нас є. Столики, якщо чесно, взагалі не потрібна штука. Тут кармашки. В полу внизу у нас є теж ніші, які можна щось заничкувати. Так, підголівники піднімаються. Якщо подвинути переднє сидіння, то в мене рост приблизно там 172-173 см. Якщо я сяду за кермо, середній ряд подвину трошки вперед, щоб ближче стояло з якимось таким мінімальним зазором з коліна, то і на третій ряд я сяду так же само. Хочу відмітити, часто отут ці штучки ламаються, вони тут на місці, які фіксують ремені паски безпеки. Якось так. Запаски у нас немає, вона не передбачена заводом, але можна купити при бажанні кріплення і поставити запаску. Тут у нас французи залишили домкрат, ключик. Все як є, як машина приїхала, так і все віддаємо. Хочу наголосити те, що в салоні хімчистку не робили. Салон хороший, охайний. Зробили звичайну уборку, вологу та вологе прибирання та пилосос. Як бачите, салон в дуже гарному стані.
Є мікроліфт сидіння пасажирського також і складування сидіння. Ви склали, і у вас реально тут місця буде як в якомусь бусові. Так, класна комплектація, класна тачка, великий функціонал. О, ще забув, що сказати, що тут класного в порівнянні з іншими сценіками. Це задня шторка. Є шторка тут і шторка є ззаду. Бачите? Такі шторки бувають, ну, в одиниць. Дуже мало сценіків, які приїжджають, що у них були шторки на задніх форточках та на ляді. Так, підійшов, машинка закрилась, безключовий працює, техніка в порядку. Автомобіль розмитнений. Ви бачите на французьких номерах, але часто запитують, що це ви по таким цінам продаєте нерозмитнені машини. Ви зараз в Україну просто не завезете автомобіль без розмитнення. Автомобіль обов'язково проходить розмитнення, коли вже їх завозимо автовозами в Вінницю, далі проходять автомобілі сертифікацію і все, готові до постановки першої на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу з фірми на вас, і ви будете першим власником в Україні. Машинка у нас знаходиться в місті Вінниця за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, 1В. Ось наш сайт vincar.com. Посилання залишу внизу в описі і в коментарях, щоб ви не промахнулись, знайшли. Плюс там посилання на телеграм-канал. В телеграмі буде ще більше автомобілів. Всі автомобілі там актуальні, які продані, я їх просто видаляю. Люблю, до речі, такі салони на сценіках, вони класно виглядають. Бежевий з коричневим, класне компонування. Не знаю, як буде видно на екрані, бо сонце дуже засвічує. Так, на майданчику у нас дуже багато автомобілів. Є вибір по сценікам, гранд-сценікам, є дешевші варіанти, є машинки, які доставляються. У нас також є майданчик в Польщі, в Медейкі. Там теж є багато автомобілів і багато автомобілів, які ще доставляються з Європи. Так, якщо вас зацікавив цей автомобіль, номер телефону мій внизу. Дзвоніть, приїжджайте на огляд, буду радий вам його показати. Дякую, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.